Шановні вступники, випускники середніх шкіл та медичних коледжів, з шостого березня по третє квітня триватиме реєстрація на національний мультипредметний тест. Це єдиний конкурсний показник для вступу для здобуття вищої освіти. Зареєструватися можна самостійно, посилання буде на сайті приймальної комісії, який ви зараз бачите на екрані. Або ж завітати до нас за адресою Майдан Волі один, і ми допоможемо вам у цьому. Якщо реєструєтеся самостійно, зверніть увагу, що під час реєстрації потрібно буде вказати власну електронну скриньку і перейти за посиланням, яке буде надіслане Центром оцінювання якості освіти. Тому переконайтеся, що ви пам'ятаєте до нього пароль. Також під час реєстрації ви вже повинні бути визначеними з предметом на вибір і містом, в якому складатимете Ен Ем Те. Нагадуємо, що на медичні спеціальності найкраще обирати біологію, фізику або хімію. Саме ці предмети дозволять вам набрати якнайвищий конкурсний бал. Також можуть реєструватися вступники, які складали Ен Ем Те в попередні роки, оскільки в такому випадку ваш попередній результат не буде скасований, ви зможете спробувати свої сили ще раз і під час подання заяв вибрати той результат, який буде вищим. Бажаємо успіху!